Книга Еклезіаста, розділ 7. Добре ім'я краще, ніж аромат пахучого єлею, і день смерті людини краще, ніж день її народження. Краще йти туди, де плачуть, ніж йти в дім бенкетування, оскільки там, де плачуть, можна побачити кінець усякої людини, і живому варто взяти це близько до свого серця. Смуток кращий від сміху, бо коли сумне обличчя, тоді серце стає добрішим. Серце мудрих там, де жалоба, а серце нерозумних в місцях веселощів. Краще слухати докори мудрого, ніж захоплюватись похвальними піснями нерозумних. Адже сміх нерозумного подібний до тріскотіння палаючої тернини під казаном, і це також марнота. Пригноблюючи інших, і мудрий стає нерозумним, а підкуп взагалі губить серце. Кінець справи кращий, аніж її початок, як і терпеливий кращий від зарозумілого. Не поспішай у своєму духові впадати в гнів, адже гнів міститься в серці нерозумних. Не нарікай, мовляв, чому колишні часи були кращі від сьогодення, адже ти ставиш це питання не від мудрості. Мудрість не гірша, ніж спадщина, і завжди в пригоді для тих, хто бачить сонце. Адже перебувати під покриттям мудрості, як жити під захистом грошей, проте користь від знання ще й у тому, що мудрість дає справжнє життя тим, котрі нею наділені. Придивись до Божих учинків, хто може випростати те, що він викривив. Коли тобі добре, насолоджуйся щастям, а в час горя пам'ятай, як те, так і все інше допускає Бог для того, щоб людина не журилась, що буде після неї. Я всього надивився протягом свого марнотного життя. Трапляється, що праведник гине у своїй праведності, а буває, що нечестивий живе довго, хоча залишається нечестивцем. Тож не будь надто справедливим і не вважай себе дуже мудрим. Для чого тобі себе нищити? Не ставай злочинцем і не будь нерозумним. Для чого ти мав би передчасно померти? Добре, коли тримаєшся чогось одного, проте й іншого не випускай зі своїх рук, бо хто шанує Бога, тому пощастить в одному і в другому. Мудрість додає мудрому більше сили, ніж заступництво 10 можновладців, що в місті. Адже немає на світі настільки праведної людини, котра чинила би лиш добре і не грішила. Не бери близько до свого серця кожного слова, що говорять люди, щоб часом не почути про свого слугу, що й він тебе обмовляє, оскільки в глибині свого серця знаєш, що і ти не раз лихословив щодо інших людей. Усе це я випробував мудрістю, сказавши собі, хочу стати мудрим, та це було недосяжним для мене. Минуле вже далеко і дуже глибоко, хто його знайде.
Тому все своє серце я спрямував на те, щоб пізнати, розвідати і знайти мудрість та сутність усього, і пізнати, у чому глупота злочинців і безумство нерозсудливості. І я зробив відкриття, що гірше за смерть жінка, яка стає пасткою, і серце якої тенета, а її руки – кайдани. Чоловік вірний перед Богом ще вирветься від неї, але грішника вона таки подолає. Нарешті, сказав Еклезіаст, досліджуючи одне за одним, ось до чого я дійшов. Те, чого шукала моя душа, але чого я так і не знайшов. Серед тисячі народу я знайшов одну людину, проте між ними усіма я не знайшов жодної жінки. Крім того, я зробив ще одне відкриття. Бог створив людину справедливою, але люди пустились на пошуки різних хитрих вигадок.